Доброго дня! Я Дюрягіна Анастасія, навчаюся в державному навчальному закладі Уманський професійний аграрний ліцей, учениця двадцять восьмої групи, за професією кухар. Тема сьогоднішнього майстер-класу – технологія приготування страв з риби. Ми будемо готувати запечену скумбрію у жаровій шафі. Риба – продукт дуже смачний та надзвичайно корисний. Вона містить багато вітамінів, які корисні для нашого організму. А зараз я буду готувати запечену скумбрію. Для цього нам необхідно майонез, е, та спеції до риби, до складу яких входить сіль, перець чорний мелений, червоний перець, коріандр та куркума. Цю суміш ми ретельно змішуємо. А зараз ми зробимо надрізи на рибі, щоб вона гарно промаринувалась та мала добрий смак. А тепер маринуємо. Щоб покращити смак риби, ми в розрізи вставляємо лимон. Промариновану рибу залишаємо маринуватися на двадцять хвилин та розігріваємо жарову шафу до ста вісімдесяти градусів. Рибу перекладаємо на деко, обов'язково використовуючи фольгу або папір для запікання. Випікаємо рибу двадцять-двадцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Готову страву подаємо з овочами або гарніром. Смачного, щиро дякую за увагу!